Свидовець надзвичайно популярний шлях для гірських туристів, а локальні провідники взагалі порівнюють його із живим організмом. Він має норовистий характер, можливо, тому що на нашому шляху чимало затухлих древніх вулканів. А ще щороку ця гряда буяє дикою реліктовою рослинністю. От зараз можемо бачити традиції сезонного килимарства.
Шафрани Гейфеля, більш знайомі нам як крокуси або на місцевий лад брендуші, першими тут сповіщають про прихід весни. Вони не бояться снігу і буквально заливають схили бузковими фарбами. А як пощастить, то побачите серед весняних прогалин й особливі білосніжні.